Привіт, я Ліда.
Привіт, я Лана, вітаємо вас на каналі Yak Tam.
Любов витає у повітрі. Чому? Тому що наближається День Святого Валентина. І якщо ви живете в Торонто або в Онтаріо, то ми хочемо з вами поділитися прекрасними романтичними місцями, куди ви можете поїхати зі своїм партнером чи партнеркою, аби провести цей чудовий час разом.
Тільки зверніть увагу, що багато готелів та ресторанів надають обмежені послуги в зв'язку з коронавірусом, тому перевірте це перед тим, як будете вирушати в подорож.
Отже, занотовуйте. Поїхали!
Номер 1. Ніагарський водоспад. Район Ніагарського водоспаду є синонімом романтики. Колись популярне місце для медового місяця, сьогодні це ідеальне місце для короткотривалої подорожі. Тут є багато готелів, які легко забронювати. На Groupon часто є чудові знижки на готелі, і більшість номерів мають каміни, які так сприймають зимовим обіймашкам. Готель Hilton Niagara Falls Falls View відкриває один з найкращих краєвидів на водоспад завдяки двом вежам з вікнами від підлоги до стелі.
Номер 2. Blue Mountain. Завдяки пішохідним вулицям курорт Blue Mountain є ідеальним місцем для романтичного відпочинку в будь-який час року, але особливо в День Святого Валентина. Blue Mountain – популярний гірськолижний курорт поблизу Торонто, і в цьому гірськолижному селищі ви можете насолодитися і знайти заняття на будь-який смак. Розташований у центрі міста Western Trillium House пропонує номери з затишними камінами, приголомшливий вид на лижні пагорби і внутрішні дворики. Немає нічого кращого, ніж відпочити у джакузі чи купатися у відкритому басейні з підігрівом, споглядаючи на сніг.
Номер 3. Оттава. Проведіть День Святого Валентина, досліджуючи музеї та історичні місця в Оттаві, столиці Канади. Скуштуйте місцеву їжу в одному із затишних ресторанів у районі Byward Market вночі. Rideau Canal Skyway – це найбільший природний каток у світі відповідно до книги рекордів Гіннеса. Тому ви можете взяти на прокат ковзани або взяти з собою свої, щоб покататися по замерзлому каналу. Не забудьте зупинитися в кондитерській Beaver Tails, щоб поласувати солодощами та насолодитися путіном.
Номер 4. Заповідник Бінбрук. Всього в годині їзди від Торонто ви можете помилуватися зірками. З заповідника Бінбрук поблизу Гамільтона відкривається чудовий вид на озеро Ері. Якщо вам пощастить, ви можете побачити яскраву червону зірку Бетельгейз, яку також називають зіркою Святого Валентина.
Номер 5. Скандинавський спа Blue Mountain. Популярний спа-центр скандинавський Blue Mountain пропонує унікальні скандинавські купальні. Розташований серед природного лісу за декілька хвилин від центру міста Колінвуд і курорту Blue Mountain, ви можете насолоджуватися безтурботністю на відкритому повітрі.
Скандинавські лазні включають фінську та інфрачервону сауни, евкаліптові парильні, гарячі джерела та скандинавські водоспади, гідромасажні ванни, холодні ванни, відкриті каміни, а також великі зони відпочинку в приміщенні та на відкритому повітрі. Місткість ванн обмежена, тому бронюйте заздалегідь. Вхід від 18 років.
Номер 6. White Oaks Resort and Spa. Розташований на 5 гектарах у центрі визначних пам'яток Ніагари та виноробних заводів озера Ніагара, White Oaks пропонує різноманітні пакети, які задовольнять ваші потреби. Любителі вина? Дослідіть унікальний винний регіон Ніагари, покатайтеся в кареті старим містом, пообідайте в історичному центрі, дізнайтеся про рідкісні марочні вина та відкрийте для себе нові улюблені. Ви любите пиво? Приготуйтеся скуштувати найкращі сорти пива Ніагари в кращих традиціях місцевих дегустацій. У пакет також входить сертифікат на вечерю.
Номер 7. Курорт Nottawasaga Inn. Прохолодний лютневий день – ідеальний час, щоб залишитися всередині та обійняти кохану людину. Якщо ви вирішите не покидати межі готелю, нудьгувати ви точно не будете. Ви зможете поплавати у критому басейні з підігрівом, побалувати себе в сухій сауні чи насолодитися масажем, розважитися грою в міні-гольф, помилуватися безтурботною красою природи і прогулятися засніженими стежками в снігоступах. Наостанок завершіть цей ідеальний вечір смачною вечерею.
Номер 8. JW Marriott The Roseau Muskoka Resort and Spa. Поїздка в парк JW Marriott Roseau допоможе вам зблизитися зі своєю другою половинкою та насолодитися компанією один одного. Побалуйте себе в спа-центрі, помилуйтеся захоплюючими краєвидами та прогуляйтеся вздовж озера Росо, або підіть на незабутню екскурсію збирати ягоди журавлини на канадських болотах, а після сходіть на дегустацію вин.
Номер 9. Couples Resort. Розташований на березі озера Галейрі, цей романтичний курорт варто відвідати взимку. До ваших послуг пішохідні та лижні маршрути, ковзани, катання на конях, незаймана дика природа та підлідна риболовля. Пограйте настільні ігри у лаунжі або відпочиньте в спа-центрі. Смакуйте розкіш та шампанське, купаючись у гідромасажній ванні.
Номер 10. Екзотичний відпочинок у юрті. Якщо ви шукаєте унікальний тип зимового відпочинку, розгляньте відпочинок у нестандартній 7-метровій юрті. Це ідеальне місце для любителів, які шукають екологічно чистий досвід. Прокиньтеся вранці, насолодіться кавою біля річки та помилуйтеся сходом сонця над Lazy River. Або просто відпочиньте біля каміна з книгою та теплим яблучним сидром. Для любителів активного відпочинку є 10 кілометрів трас для піших прогулянок на снігоступах та лижах. Любителі тварин можуть здійснити екскурсію в кінний заповідник або поспостерігати за зубрами. Великий плюс – сюди можна привозити своїх домашніх улюбленців.
Та номер 11. Залишайтеся вдома. Почніть свій день разом у ліжку зі сніданку з гарячим шоколадом. Влаштуйте собі кіномарафон. Є незліченна кількість романтичних фільмів, які можна подивитися зі своїми коханими у День Святого Валентина. Здійсніть прогулянку мальовничими місцями в вашому мікрорайоні. У цьому вам допоможе All Trails App. Якщо на вулиці дуже холодно, налийте в термос гарячий шоколад або глінтвейн, щоб випити по дорозі. Ви також можете відвідати онлайн-концерт. Незалежно від того, чи любите ви рок, чи класичну музику, ви можете насолоджуватися прямими трансляціями, не виходячи з дому. Приготуйте особливу їжу зі своїми близькими в цей день Святого Валентина. В інтернеті є багато варіантів вечері на вибір. Продемонструйте свої навички міксології, здивувавши коханих фірмовими коктейлями на вечір. І нарешті проведіть спа-вечір з атмосферною музикою, фруктовими фрешами та ароматичними свічками. Насолодіться спокійною та розслаблюючою рутиною, готуючи домашні маски для обличчя та ванни з сіллю та аромамаслами.
Якщо ви хочете подарувати щось особливе своїй коханій людині, а не стандартний набір цукерків, квітів чи прикрас, то подаруйте їм незабутній досвід. І в цьому вам допоможе app, який створили талановиті українці. Цей app називається Wow and Go. І на цьому app і ви можете купити незабутній досвід, подорож на гелікоптері чи щось таке захопливе. Тому, якщо ви хочете подарувати щось особливе своїй коханій людині, вам туди.
А ви плануєте подарувати вашій коханій людині подорож, чи ви збираєтеся залишитися вдома на День Святого Валентина? Діліться вашими коментарями внизу і обов'язково це обговоримо. До наступних зустрічей і з Днем Святого Валентина!